Одинадцятикласник Роман – один з наймолодших волонтерів Добробату. Аби долучитися до розборів завалів, юнак щоразу долає 10 кілометрів на велосипеді від рідного села до Охтирки, а вже звідти автотранспортом доїжджає до Тростянця чи Боромлі, де працює команда волонтерів.
Я побачу ідейних людей, які тут працюють, які надихають на роботу і надихають продвигатися далі. Ну, коли бачиш, які тут класні люди, то це заряджає енергією.
Олена долучилась до Добробату з перших поїздок у травні. Наразі працює бухгалтером, тож свій вихідний підлаштовує під поїздки із волонтерами.
Важкувато, але не зовсім. Ми виконуємо більш легшу роботу, хлопці виконують більш тяжку роботу. Є бажання допомогти нашій спільній справі. Скоріше це все побороти. Кожен воює на своєму фронті.
Виїжджають на роботи двічі на тиждень. Цього разу розбирають завали приміщень Боромлянської укркоопспілки, де розташовувались і магазини, і адміністративні приміщення.
Перш за все, треба вибрати ті матеріали, які ще можна використовувати вдруге, при будівництві чи ще там при якихось там питаннях. А тому можна сказати, що це ручна робота, а вже потім техніка працює на цьому об'єкті. Зараз складніше, тому що нас чомусь, мабуть, що осінь все менше і менше, але все одно, я гадаю, ми впораємося з цією задачею.
Важко, звичайно, було, тому що що цей магазин зробив таке погано, що його розвалили. І дуже багато школа стоїть, і різні господарства. Це гуртує людей, це нас приближає до перемоги. І все-таки ми робимо гарну справу.
Загалом до роботи долучились два десятки волонтерів і рятувальників.
Спочатку в будь-якій роботі людині важко, але коли вона вже знається на своєму ділі, то для неї це становиться як норма. Окрім як фізичної праці, нічого особо складного немає.
У Боромлі загалом, говорить начальник комунальної служби сільради Олексій Опара, зруйновані або пошкоджені більше сотні будівель – дитячий садок, магазини у центрі села та будинки мешканців. Це приміщення протяжністю близько 100 метрів, говорить Олексій Опара, слугувало мешканцям близько 200 років.
1828 рік, перше приміщення, а друге 1886 рік. Частину розібрали своїми силами комунального підприємства «Добробут». Ну, так як людей в нас небагато, допомога «Добробату» дуже важлива. Процес дуже, ну, набагато швидше проходить.
Аби повністю розібрати зруйновану будівлю, волонтери разом з рятувальниками планують виїхати сюди ще мінімум 5 разів. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.